Всім привіт, з вами я Ілюша, і сьогодні ми будемо вже грати івент, ось вже починається. Тільки що я взагалі чуть не заплакав, коротше, пропав оці во сервера там, де заходити, і я дуже хвилювався, чи, ну, зможе цей. Чи можна буде, ну, зайти на сервер, бо воно пропало, серйозно. Пропали сервера, коротше, типу. Я не знаю, що це було, але я успів, зараз я вам покажу, кого взяти. Дивіться, зараз я його лучше. Ось о, леру, леру, ле. Оцього я встиг забрати. Я не знаю, що тут ще появилось нове. Ну, коротше, понятно, да. Чекаємо івентів. Ну, вже вроді був івент один, оцей Галактикус. Ну, тільки не на моєму сервері. Чогось. Я дуже перелякався, що я не зможу зайти, типу, і я маю грати з кимось другим, але добре, що я встиг зайти. Так, чекаємо, поки буде івент. Ну, коротше, я вирішив перезайти, може так зробити, але я дуже боюсь, що в мене може, ну, не робити це, типу, оце обнова. Я не знаю чого, але мені кажеться, що може бути таке. Але в мене івент так робив. Ну, і ви не розумієте просто, як в мене зараз серце болить. Я дуже хвилююсь зараз за це і понімаєте, да. Дивіться, ось щось написав тільки що цей Семі, ну я не встиг прочитати, коротше. О, дивіться, well pushing the event back. Ми маємо виграти. Всі за Семі, просто. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, бо це капець. I'll tell you guys the time soon. Всі за Семі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб він виграв. Ну я тільки що плакав, я серйозно. Ну я не типу, не то, що я плакав, але серйозно, бо я плакав, бо я потратив, по-перше, 80 робоків, да? Ну, 79. По-друге, ну, я не зміг на серверах інших грати, тому що мене покрали все. Ну, не крали, типу, забирали, типу, того, того і так далі, да. То я дуже боявся. Так що чекаємо, поки буде івент, бо тут 15 минут пише. Ось ось самі ще щось пише Roblox 2 3 and Fake Go Time. Ну, коротше, будемо чекати ще, поки щось напише або ще. Дивіться, тут новий появився персонаж Бісоне Гіпітіре, чи що це? Не знаю, коротше, нове щось появилось. Показується, через 40-38 минут вже буде івент. Ну, я почекаю для вас. Для вас просто почекаю. Щоб ви знали, у мене просто, типу, пропало. Типу, там три було вроді. Ну, цих нажимай Спайдер, Бразиль Спайдер і так далі. Поняли? Ну, три все було. А там мало бути ще писати сервер, типу, щоб зайти. Що це хто біжить? Піпі Потато. Берем.
Pipi potato.
Ще вже все. Починається.
De semana, só Ela chega e desencana com passo bem solto.
Мені все одно на авторські права. Я пошутив.
Я тихіше зроблю. Так, дивіться просто, як я танцюю, як легенда. У мене є новий персонаж. Сюди просто його. Ну, ми його продаємо, коротше. Я трошки зроблю, щоб ви чули. Мені все одно на авторські права, якщо чесно. Я розумію, що це погано, але. Дивіться, чотирна удача. Все, це вже капець. Ми маємо виграти. Всі за Семі. Я лучше виключу. О, вже крабики. А мені ще одно. Дивіться, вже все, це капець. О, сюди просто тероструцу. Ви розумієте, що це робиться? Ще й баф получив. Баф получив кота. Баф кота. Лакі блок! Лакі блок сюди! Сюди лакі блок! Дивіться, Стоп, ви що? Що це робиться? Сюди! Дивіться, Глорбо Фрутодріло діамантовий. Це капець. Що це робиться? Дивіться, як я танцюю. Хто баф получив? Що робиться? Ну, ми сразу Тереструсу удаляємо, бо він мені не треба. Да. Що це робиться? Дивіться, йде оце новий, другий вже мій. Він мені вже другий. Він вже мені другий попався, так. Бачите, він це от вже другий він мені попався. Дуже везе. А він баф ніякий не получив? Ні, не получав. Хочеться на весь звук включити, але не можу. Сервер Ebrainrot Good Lucky Block has Spawning. Дивіться, це новий персонаж. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Удаляємо, бо він у мене вже другий. Надіюсь, краби не будуть мене бити. Ще один! Що це робиться? Просто дивіться, це відео має набрати 100 лайків 100%. Він получив баф кота. Ще получить якийсь баф. Та мені взагалі все одно на бафи. Я получаю третій вже він. Ви понімаєте? Ну я продаю, ну я розумію, що я квальник, але продати. Тут капець. Що це робиться? У мене все в животі зжимається. Він має 18:00 бути, типу, вже настоящий цей, прям сильний. Це поки все ерунда, да. Ну, будемо чекати, поки ще хтось випаде, да. Вже, коротше, все, всі пройшли, тільки четверна удача.
Боже, я вже все, я вже радий, якщо чесно. 6 минут поки йде відео, а вже якийсь епік йде просто. Ну, епічний момент просто. Ви бачили, просто дає три цих і потім ще й lucky block. Це ж капець. Дуже швидко йдуть минути, вже 32 минути, і я дуже радий ще.